Правила сервірування столу для дошкільнят. Доброго дня, дітки! Пропоную вам навчитися правильно сервірувати стіл. Як це зробити? Давайте подивимось. Спочатку накриваємо стіл скатертиною або кладемо на нього серветку. В лівому верхньому кутку ставимо тарілочку для хліба. Зверху посередині ставимо склянку для води. В правому верхньому кутку ставимо чайне блюдечко, на нього кружку для чаю. В лівому нижньому кутку кладемо серветку. Зліва від тарілки кладемо виделку. Потім ставимо тарілку посередині. З правої сторони від тарілки кладемо ніж лезом до тарілки. За ножем справа від тарілки кладемо ложку. Отакий порядок сервірування столу для однієї персони. Сподіваюсь, дітки, ви все запам'ятали. Будете допомагати своїй матусі і самі сервірувати для себе стіл. А потім і для матусі, і для татка. До побачення!